Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Сподіваюся, я сьогодні відпочивши. Здається, кашлю теж нема, чихати не буду. Ось, відпочила і тепер можна продовжувати з вами працювати на благо України. Ось якось так. Гаразд, поїхали. Карта номер 1, 2, 3 і поїхали. Хто вибрав першу карту? Ви знаєте, сьогодні такий день спогадів, день меланхолічний. Нічого такого дуже вразливого або такого дуже видаючогося не відбудеться. Тобто ця карта нам говорить, спокійний день ви проведете або з дітьми, або в колі друзів, в колі сім'ї, можливо, зустрінете когось знайомих, з ким ви ходили в дитячий садочок чи в школу. Ось якось так. Ця карта примирення, згадування, розглядання світлин в альбомах і ось якось так. Звичайно, це по цій карті програються якісь вечірки, не помпезні якісь великі, а такі середненькі, не гучні весілля. Якщо весілля, то таке максимально на 20 людей. Карта номер 2. У нас тут карта світу, і вона говорить про якісь, скажімо так, завершення чогось і початок нового. З одного боку, з другого боку, обмеження, народження чогось. Ця карта також говорить про примирення. Можливо, вам вдасться налагодити контакт за кордоном з кимось, з іноземцем, переписуватись, з кимось познайомитись. Ось якось так. Це карта хороша, це карта хорошого завершення. І закінчується один період, починається новий. Хтось закінчив один, наприклад, капітул, параграф, можна сказати, параграф, одну сторінку, переходимо до іншої. Ось якось так. Хороший день. Карта номер 3. А тут у нас дев'яточка мечів. Ви знаєте, якісь страхи, якісь передбачення, можливо, дійсно прильоти, борони Боже, як то кажуть. Ось, хтось, можливо, вас лякає, можливо, вас лякає майбутнє, можливо, вас лякають якісь люди, залякують. От, знаєте, це як батьки, от у мене асоціація зараз прийшла, коли батьки кажуть, от, не будеш вчитися, будеш коровам хвости крутити або свиней пасти. От я так пам'ятаю, ну, мої батьки таке не казали, але в школі вчителька таке казала. Оце я добре пам'ятаю. Мої батьки мені такого не казали.
Ось, якось так. І оце, знаєте, коли людина, хтось сказав, все, не вийдеш заміж, залишишся старухою. І ось тут людина починає переживати. Можуть бути легкі, знаєте, така ну, головна біль може бути сильна, може бути мігрень, може бути просто якась проблема, яка не йде з вам з голови. Ось, якщо у вас дійсно якась проблема, ви подивіться, розберіться в ній, ви побачите, що то не є проблемою. Проблеми то є щось інше. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!